Всім привіт! Мене звати Славік, мені зараз 31 рік. Отримав травму я в 2019 році 2 вересня. В сусідньому селі будувався дім молитви, помагав, робив фасад. Було ще дуже гаряче, рішив скупатися, пригнув в ставок і зламав шийні хребці. Відділ С3, С4.
Ми живемо в невеликому селі на Маневиччині, маємо двоє дітей. Давідко і Самуїл, вони ходять в другий та в перший клас. Коли Славік отримав травму, вони ще були дуже малі, їм було рік та 2 роки, і, звичайно, було дуже складно, бо потрібно було, ніби розриватися між чоловіком і між дітьми. Дякувати Богу, ми це пройшли і щось і надалі проходимо.
На той час, будучи ще в реанімації, дружинина сестра Ліна, вона працювала лікарем в Агапе, і вона настойчиво казала, що вам обов'язково треба відвідати цей центр і набагато краще вам буде далі жити. Після реанімації ми потрапили в центр Агапе, і в Агапе нам стало життя до і після.
Пригадується, коли ми вже приїхали сюди в Агапе, в центр, після лікарні, і це для нас був настільки великий контраст, просто як ніби ми десь попали в інший світ. Найперше, напевно, пригадується, що були дуже привітні люди і нас дуже радо тут прийняли. Дуже важливо те, що навчили нас багатьох речей. Наприклад, в лікарні я не могла сама там перевернути Славіка, його підсунути, а тут просто показала, як це правильно робиться для того, щоб я не травмувала свою спину, для того, щоб я і своє здоров'я зберегла.
В Агапе нас навчали, як далі жити. Духовна підтримка і фізична, як далі, щоб не було контрактур, як взагалі в такому положенні далі жити. Будучи в Агапе, мене навчили пересідати в коляску. У мене на початку були проблеми з тиском, як ці проблеми долати навчили. Навчили мене, так як мене не працюють руки, ноги, керувати коляскою. Це було дуже тяжко, це по пару хвилин, по чуть-чуть все, але старався наполегливо.
І коли ми вже їхали додому, я повністю сама могла доглядати за своїм чоловіком без сторонньої допомоги. Я могла його пересадити, підняти, всю гігієну. І тому я дуже, дуже вдячна і завжди з теплотою згадую про реабілітаційний комплекс Агапе. І ми, звичайно, його відвідуємо, ми постійно приїжджаємо сюди, і вже тут є наші друзі.
Я радію, що Агапе послужило для мене дуже сильно в тому плані, що я Вже можу 12 годин висидіти на колясці, навчився тримати добре шию, керувати. Господь вже сотворив чудо, що я ще живий, я можу посміхатися. Я бачу, наскільки він потужно діє в моєму житті, що в мене є прекрасна дружина, двоє діток. Це велика мотивація до життя. Як я отримав травму, я вже дякую, що я був з Богом. Тільки Він є мій фундамент в житті. З ним я долаю всі перешкоди.
І так як ми 2 або 3 рази на рік сюди приїжджаємо, і для Славіка є реабілітація, для мене дуже важливо тут бути і відпочити від повсякденної рутини, тілесно, але разом з тим якось і морально.
Друзі, життя після травми продовжується, є. І життя тяжке. Але коли ми з Господом, тоді всі ці трудності ми подолаємо.
Ісус Христос для нашої сім'ї є тим спокоєм і миром, який так важко зараз набути в цьому мінливому світі. Він є нашою опорою і нашим захисником, і нашим благословінням.